В стінах нашого гуртожитку номер два ми сьогодні відкриваємо кімнату для діточок, для внутрішньо переміщених осіб. шістдесят осіб у нас нараховується загалом, і з них десять діточок. І саме для них, для діточок, ми створили такі умови. Це е, різноманітні заходи, е, включно з такими цікавими е, заходами, як е, вміння малювати, вміння опрацьовувати якісь елементи е, е, готування їжі. Сьогодні буде мастер-клас саме з готування таких виробів кондитерських. Це можливість спілкуватись діткам, е, здобувати якісь нові знання. І це дуже важливо для дітей. Буде і м, така вартова допомога, і будуть наші студенти, звісно, це з задоволенням будуть робити. І в нас є, до речі, дуже важлива умова, є укриття, сертифіковане укриття.